Добрий день, вітаю на каналі Інтер Техніка. Буде огляд з детальними технічними характеристиками про міні-трактор КАТА КБ904. Хоча це навіть не міні-трактор, це вже повноцінний трактор на 90 кінських сил з турбіною. Потенційний конкурент МТЗ 892 і 82, в залежності від цілей, для яких ви обираєте собі техніку і хто на ній буде працювати. Що ж, давайте коротенько оглянемо сам візуал трактора. Відразу бачимо, що в нас тут що вихлопна система досить високо розташована для того, щоб в салон не потрапляли вихлопні гази, вона додатково йде в захист від опіків. І так само шноркель повітряного забірника із фільтром встановлений уже добротний, високий, виведений наверх, з тим, щоб пилюка вже не потрапляла до двигуна і не треба було встановлювати додатково шноркель повище. Ось сам повітряний фільтр у нас швидкоз'ємний, тут можна його діставати і продувати перед виконанням або після якоїсь важкої роботи. І сапун для справлення тиску. Ось бак знаходиться в нас тут під кабіною, біля підножки, пластиковий, знизу є захист. Крила металічні. Ось у нас тут 11 противаг по 18 кг спереду. Точно 11, не 10? Ні, 10 противаг, це я щось перерахувався. Потім передня гума в нас розміром 9,5 на 24 фірми Taishan. І задня гума 14,9 на 30, також фірма Taishan. На задній осі у нас також є по дві пластини противаг. З кожного боку вага їхня не написана. По навісному механізму бачимо, у нас вже тут укомплектована штатна серьга. Є так само причіпний пристрій для повнорозмірних прицепів, тобто, як від там, умовно кажучи, по-нашому від зіла, його можна сюди доєднати від газона взагалі спокійно. Так само є пневмоконектор для під'єднання гальм. Потім три секції гідророзподільника і один комплект гідровиходів ззаду, так само ще ось є пневмоконектор. Подушки кабіни у нас по дві штуки з кожного боку. Бачите, там є і жорстка пластикова, і м'яка гумова частина через пластину. Бачите, тобто досить таки гарно попрацювали над міцністю, і сама подушка така досить уже ускладнена. А потім третя точка чіпляється у нас на окремий роз'єм, який її тримає, вал відбору потужності з захисним щитком. І розетка під причепу, і бачок омивайки для омивача фар, по факту. Потім, бачите, камера заднього виду з підсвіткою є. Ну і, звичайно, вся оптика, всі підсвітки, лампочки в нас вже йдуть по колу ледовські, що контур по кабіні, так само задні повторювачі, габарити стопи, потім габарити на самій кабіні, повторювачі фар і безпосередньо лінзова передня оптика. Ось. По двигуну. <clears throat> Давайте піднімемо капот. Відразу бачимо, що в нас є встановлений радіатор кондиціонера. З лівого боку у нас знаходиться сама турбіна. Вона тут являє собою допоміжну таку потужність для вирівняння обертів і плавнішої роботи самого трактора. Об'єм двигуна 4880 кубічних сантиметрів, номінальна витрата палива 225 грам кіловат на годину і тягове зусилля техніки 22. І система охолодження рідинна, закрита з примусовою циркуляцією охолоджувальної рідини. Сам двигун у нас ЮТО UD4EZ 90C1. 66 кВт, 90 кінських сил він видає. Ось. Також бачимо, у нас комплект гідровиходів відразу спереду для того, щоб приєднувати навісне обладнання, фронтальний навантажувач, лопату відвал, що завгодно можна на нього чіпляти. Тепер оглянемо кабіну. Сама ручка відкривання також досить приємна. Вона більш класичного вигляду, але бачите, іншого кольору. Так, обережно. У нас тут є два ступені підножки, ось така антена встановлена. І заберемось всередину. По кабіні. Так, у нас тут є ось такий захист від світла. Давайте оглянемо її згори. Дефлектори по всьому колу. Є обдув окремо передньої частини, лобового і задньої частини трактора. Три рычага на гідравліку. Потім справа тут блок управління, по-перше, кліматом, вімкнення компресора, оберти вентилятора, ось і температура. Потім у нас є тут два USB для зарядки і звичайний прикурювач стандартний встановлений. Потім омивач фар і двірники. Демультиплікатор швидкості на 3 положення, 4 передачі. Це у нас управління так, гідравлікою. А, ні, це у нас реверс. Так? Вірно все. Так, це у нас увімкнення валу відбору потужності 720 і 540 обертів.
По ідеї, це в нас має бути щеплення для валу відбору потужності. Ось, вірно. І ввімкнення повного приводу трактора. Ось тут і ручна педаль, ножна педаль увімкнення блокування заднього диференціалу. Давайте увімкнемо масу для початку. Глянемо, як її вмикати, і запустимо техніку. Так, увімкнули. Чудово. До речі, саме сидіння досить зручне. У нас тут є спинка, в принципі, бокових таких ручок у нас немає. Ну і в цілому і не треба. Потім попільничка, місце для болтів, так би мовити. Ось ручний газ по стоянковому гальму. До речі, чи є в нас показчик? Немає в нас додаткового показчика. Ну і це, мені здається, саме щеплення на вал відбору потужності вмикається. Ось. По приборній панелі в нас тут є як і аналогові прибори, так і невеличкий ЖК-дисплей з додатковою інформацією, яку, до речі, це сигнал окремо не можна налаштовувати. Вона просто показує додаткову інформацію. У нас тут є тиск масла, показчик палива, потім тиск масла продубльований на самій панелі, температура рідини, мотогодини і швидкість. У нас тут також, дивіться, яка магнітола. В принципі, ця камера має бути заднього огляду, вірно. І, можливо, є камера переднього огляду. Ні, переднього огляду у нас камери нема. Тобто у нас є одна камера. До речі. Ага, у нас тут невеликий вибір. Так само, ну, в цілому все. Можна слухати музику. Є радіо. До речі, чи щось зловить? Ну і ладно, все, вимикаємо. Бог з ним, як воно працює. Тоді ж можемо запускати техніку.
Так, давайте переглянемо, як у нас тут з виворотом. Максимально вправо, максимально вліво. В цілому все пристойно. Вімкнемо першу передачу. Бо щось зашвидко все рухається. І давайте понижимо передачу. О, це у нас будуть понижені. Так, це у нас понижені. Можемо увімкнути другу вже. І паркуємось. В цілому ось так. Давайте скажу вам повну експлуатаційну масу самої техніки. Вона становить 3300 кг. Габарити 3970 на 1710 на 2615. Ось кліренс 535 мм. Ось вантажопідйомність навіски 2500, як я вже казав. Ну і, звичайно, муфта зчеплення суха двохдискова. Ось така техніка. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.